В минулі вихідні Житомир прощався з військовими, які загинули під час антитерористичної операції на сході країни. Однією з небагатьох боєздатних військових одиниць у сучасній українській армії виявилася дев'яносто п'ята аеромобільна бригада, яка дислокується в Житомирі. Стоїть вона зараз у самому пеклі, тому і страшний вантаж двісті повертається саме в наше місто. Люди не встигають оговтатись від горя, як кривава жатва дає нові плоди. Чому гинуть наші хлопці? І ще на першому етапі оголошення часткової мобілізації стало зрозуміло – з армією не все гаразд.
Виявилося, що ми не маємо відповіді на дуже прості питання, починаючи від побутових, коли відбулося перший призов, людям не було де помитися, у них не було навіть постільної білизни, не було можливості їх десь просто покласти спати не на підлозі, а на нормальних якихось ліжках. Всім цим займалися в ручному абсолютно режимі.
Від білизни і акумуляторів до засобів зв'язку і бронежилетів. Для житомирських військових частин все купується за кошти місцевої громади. Військові кажуть, всі роки незалежності армію тримали на холодній пайці. Тепер маємо, що маємо.
Я тридцять сім років в Збройних силах і це питання розумію, але ж, на жаль, зараз, зараз такий час при реформуванні, при всіх тих питаннях, які були і відношення до Збройних сил, на жаль, цього майна зараз немає.
Близьких житомирських вояків такі пояснення не тішать. Вони вийшли на пікет до облдержадміністрації і налаштовані рішуче.
Щоб дітей повернули, дали їм передих хоча б. Ми, ми патріоти Родини, ну вибачте мене, патріотизм голодними дітьми, босими, голодними і втомленими ви не зробите. А бучені люди з бойовиками будуть діти воювати. Ви мене вибачте, ну це вже комусь ця війна, по-моєму, таке, що вони загралися. Може, іграшків не було в дитинстві.
Чтобы вернули обратно наших мужей, сыновей и детей. Если вы не можете с этим справиться, мы едем, перекрываем трассу Киевскую.
Жінки гуртуються і готові в будь-яку мить їхати в зону конфлікту.
Ми теж підемо живим щитом і будемо захищати своїх дітей. Якщо у нас немає чоловіків, якщо у нас немає армії, значить повинні в руки брати права матері, і ми будемо захищати своїх дітей, Україну і народ.
Але будь-який конфлікт закінчується мирними перемовинами. Цього наполегливо вимагає і житомирська громада.
Все одно ми сядемо за стол переговорів, будемо владнати наші протиріччя методом дипломатичних, політичних, економічних, соціальних рішень, а зброю ми відкладемо. Але <clears throat> сьогодні, напевно, у деяких лідерів є таке уявлення, що силою зброї можна вирішити всі ці проблеми. Але це хибна позиція. Перш за все, державі потрібен мир і злагода. Нехай він буде слабенький, це мир на, на початковому етапі, нехай це буде система компромісів, нехай це буде поступки один одному в деяких питаннях.
Адже народна мудрість свідчить: поганий мир краще доброї свари.